Ваше наступне завдання.
A great way to make a dolphin mad is to blank.
Це...
Сильно. Хуїв звучить як назва телеграм-каналу.
Так воно
Як назва столиці якогось краю.
Табло, покажи табло.
Просто голий чувак в окей, це не так погано.
О, сюди.
Та пішов нахуй. Пішов нахуй.
The worst thing a history teacher can say.
Я комусь... А, бля, я тут херню сказав.
Час голосування.
Ми, походу, писали в один, ну, в рядочок.
По правому варіанту зрозуміло, що йдеться про Голокост. Можливо, частково правда.
Хто не голосує, дурачки?
Питання таке, про яке не можна було проголосувати, тут обидва це зрада.
І ви проголосували за Гітлер, це побєда.
Очевидно, це побіда.
Голосуємо.
Що ви, багатокутники, блядь?
Так ти теж.
Ото думаєте, що якщо у вас є кути, але не просто коло, то ви такі розумні, нахуй.
Та ти.
Що я? Ти ображений, що я як хост заходжу першим?
Чого ти такий швидкий? Так. Я зіронька, я зіронька.
Та пішов ливи нахуй.
Сука, ну я, я настільки швидко це писав.
V I P не забрали.
Як? Як?
Ти, тобі, тобі просто так цікаво бути віпом?
Так. Сюди.
Та пішов нахуй.
Оберіть володарів медалей.
Це
Я
Не знаю, що написати. Я написав допоможіть.
Ну що за...
Ну ми йому допомогли.
Ну я на дні.
А я знову на дні.
Ура! Я переміг!
Максим на останньому місці, Максим на
Бруківка подешевшала, бляха.
Into a tree.
А я сидя на двері.
Вводьте свої голоси.
Мені подобається доброго вечора.
Always make sure the previous owner didn't blank.
Це що, синоніми?
Я хз.
Опа. Дискусія повинна тут бути. Хто зробив другий варіант? Мені просто цікаво.
Ну я, і що ти мені зробиш?
Правда.
Смокчуалу.
Базово.
Базу.
Вводьте свої голоси.
Три секунди, дві секунди, одна секунда, все не встиг.
Ну, ну ти ж
Женя,
Взагалі, надовго дома.
Кого ти там підтримуєш?
О, ні, обидва варіанти такі хороші.
A disturbing thing to see your kid making out of clay.
І голосуємо.
Ну тут, тут складно, пацани.
Далі.
What are the three greatest words in the English language?
Голосуємо.
О, я знаю, що я обираю.
О, дегенерати.
Ну так ми так. Так ми, ми так.
Так, ми, так, ну так, ми.
Погнав.
Блін, Діма.
У Діми депресія, і він навіть не може нам нічого відповісти, бо він в мікрофон чомусь не говорить.
Тренувальних майданчиках.
Що?
Ви використовуєте
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была
Гаразд, голосуємо.
Ой, боже. Бережи Бог е, від того, що я, за що я зараз проголосував. Сподіваюсь, мене колись хтось пробачить.
A troubling thing to notice on your shirt tag, two percent blank.
Я представляю, як тут.
Два відсотки двох відсотків обіцяного лайна. Моркіт. Вам подобається Моркіт?
Так.
Да.
Питання?
Проти.
Ай,
Це за мене діти.
Ти дзірка.
У мене є певні новини. Нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Один хтось з нас не буде грати.
Не поняв.
Дуже цікаву картинку про One Piece, яку він надіслав мені.
А, я зрозумів.
Бруківка програє, це погано.
На Бахмут бруківку.
Я досі не знаю, що таке пасодобль.
Відсотка, щоб отримати найбільшу. Ясненько. дев'яносто сім відсотків. Решта, як ви вважаєте, правильна відповідь більше чи менше? Ви також можете подвоїти бали та вгадати значно більше або значно менше, якщо ви вважаєте, що припущення відхиляється на п'ятнадцять відсотків чи більше.
Що?
Я думаю, тут якась фігня.
А якщо я виберу значно більше, це типу скільки?
І це, це наскільки в цьому випадку?
На п'ятнадцять.
Більшість каже менше.
Да курва!
сімдесят вісім відсотків.
Stay tuned for history's next adventure series, Death Valley Paper Routes.
Максим, перебрав, перебрав, перебрав.
А, зрозуміло.
А люди, які обрали більше, ви що думали, дев'яносто вісім відсотків?
Ні, я думав, типу, буде п'ять. І типу.
Ні.
Дурачок.
До речі, дурачок.
Ну, я-
Відсотки не так працюють.
Ну,
Ти на годиннику стрілки.
Чувак.
What percentage of people believe they can accurately explain what an atom is?
Як Цю ідею в третій класі.
Тут easy.
А почекай, якщо я обрав оберу значно менше, чи це буде дев'яносто вісім?
Лише одна людина каже менше. Гаразд.
Це кіберцькування мене, я не зрозумів.
Правильна
Да.
Так, так.
Бля.
Гарна робота. У мене є трохи балів для вас.
Для кого вас? Він тут один.
Вітаю у футболку! Я майстер турніру.
Та завалися, падон, ми знаємо, хто ти.
Ну так і скажи, що менавіто, типу, з мікрофоном?
Ну його немає, таке відчуття.
Ніби ти говориш з збудованого мікро-ноутбука якогось.
Я думав комп'ютер.
О, це прям мій мікрофон.
Знаєш, в материнки. До речі, хочу вам сказати. В обох цих реченнях вони починаються з слова «но».
Угу.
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 Угу. А, курсор, прибери, прибери.
О, ні.
А ну, прибери курсор.
Прибери, він заважає. Дякую. Курсор прибери.
Якось сильно про це.
А головне сміятися.
Курсор прибери, блядь. Йобаний, сука. Оце на останньому місці сидить, несмішні жарти пише, і нахуй ще курсор на екран виводить, блядь.
Мгм.
Якщо то буде патрон.
О, чіпси дорогу.
Окей, курсор прибери, уйобіще. Пробачте, курсор треба було прибрати на секундочку. Курсор прибери з екрану,
Прибери.
A weird surgery that starts with laser.
Блядь, курсора немає на екрані, заїбало. Я закінчив.
Я перший.
І що? Хочеш, хочеш дещо подивитися? Дивись на це. Насолоджуйся.
Прибери, прибери курсор.
Насолоджуйся.
Я не, мо- не рухай його, не рухай, я хуй.
Монітор від курсора, алло.
Я, при... я закрию його своїм.
Я закрию його своїм.
Тобі подобається. Чи подобається тобі перший ти наш?
Я взагалі-то другий зліва. У одного курсор не там, де він, типу, натискає.
Цікаво, цікаво.
Прибери курсор, користуйся стрілочками на екрані. Прибери курсор.
Я намалюю, ну, прекрасно.
Я поставлю курсор. Де ти, хто ти сказав? Віктор? Е, насолоджуйся.
А я сам бачу, де мій курсор.
У мене курсор пропав. Прибери курсор.
Я не буду. Ага.
Голосуймо.
Кавалеристичний самовідсос. Кавалеристичний самовідсос.
Кавалеристичний самовідсос.
О, ні. Я починаю робити дещо жахливе. Нова система оцінювання у школах, погнали, що тут може бути цікавого?
Давай, давай.
Wishes he didn't wear such a skin-tight latex suit and instead wore blank.
Ви не уявляєте.
Голосуйте.
Olshen, я, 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 я не буду на цю пропаганду вестись.
Ви знаєте, що я пишу. Якщо хтось ще напише те, що я думаю. О, ні, Максим, мені не сподобалося, що ти так рано це написав.
Олшен. Olshen.
О, ні.
О, ні.
О, ні. О, ні.
Olshen, це, це буде жахливо, я знаю.
О, ні. Нам обом очки не дадуть, Максим.
Та слава Богу.
<laughs> Що, слава Богу.
Ну я на першому місці, дай хоча б людям пограти.
Я на передостанньому, але зараз буду.
Ага, Оберіть жарти, що заслуговують на медалі.
Почекай, вони по-новому, по-різному написано. Порі... Дивіться, мій це там, де І, Максима це там, де Е, тому що я пишу каваліристичний. Тому що я тупий. І перші, о, і перші три, і перші три рази там було теж через І, але Максим цього не помітив.
Не шариш, не шариш.
Тому в мене ще є можливість. Не голосуйте за кавалеристичний самовідсос, голосуйте за кавалеріст.
Не голосуйте за кавалеристичний самовідсос.
Голосуйте за каваліристичний самовідсос.
Голосуйте за пса патрона, алло. А, ну.
Це, це було життя і смерть кавалеристичного самовідсосу.
Угу.
У сенсі про пса патрона не найсмішніше.
Ну що ж, погнали, пан Лось. Будь ласка, напиши кавали... кавалеристичний самовідсос. О, ні. Я хочу написати про кавалеристичний.
Ні, Olshen.
О, ні, знову хочеться написати кавалеристичний. Я зламався, я зламався. Поганий спосіб розпочати прощання.
І голосуємо.
Пані та панове, я кавалеристичний самовідсос. Чому він просто не може брати свій телефончик і там писати кавалеристичний самовідсос?
Давай, Olshen, я знаю, що ти хочеш написати. Кавалеристичний самовідсос.
Ну, Максим просто зроб... написав два тих два смішних слова підряд, і все, він перемагає.
Так, а хіба не так жарти робляться?
Really dumb roundtable discussion about this topic.
Кавалеристичний самовідсос, блядь.
<laughs> Ну, одне словосполучення і друге слово.
Кавалеристичний <laughs> Ні. О, ні. Я програю цю гру, але я це зроблю.
Lion, stay calm, stand as tall as possible, and
О, ні.
Та крикніть хуй.
blank.
Голосуйте на ваших пристроях.
Якщо правий варіант пер... переможе, я відчуваю, що я втратив надію у людство.
Хто не потрапив у гру вчасно, може ввести код кімнати,
Я буду займатися кавалеристичним самовідсосом.
Самовідсосом. Да.
приєднатися до глядачів та впливати на
Я плюс.
Самовідсмокую.
результат.
А вот, а вот і Коломойський.
<laughs> Real life.
Гаразд, голосуємо.
Кавалеристичний самовідсмок. Це трохи пофікшений кавалеристичний самовідсос, але він ніколи не буде кавалеристичним самовідсосом. Перепрошую, але з усього цього відео, що я, що я, що я зробив по, ць- по цьому, де ми декілька разів вставали, то на, то на сторону Ізраїля, то на сторону Гази, я, на жаль, маю замазати це слово, яке ти там написав в дужках, воно занадто сильне.
Він каже про штучний інтелект.
Ой. Він просто свіжий в цю гру зайшов, ми вже до хіра рибачили, всі наші карти вже видали, знаєш, наші гарні жарти.
Да, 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 всі карти вже ухож- ушли.
Вже все протони використовуємо.
Всі гої вже прогріті були.
Всі козирі були використані.
Всі гої були прогріті.
Треба його забанити.
Всі, всі пси-патрони вже відгавкались.